Всім привіт, вітаю на каналі Фармопіка. Проблеми зі сном стали поширеною проблемою у сучасному світі. Стрес, неправильний режим дня, нестача фізичної активності та інші фактори можуть спричиняти безсоння або неглибокий, неякісний сон. Ми розглянемо ефективні безрецептурні препарати, біологічно активні добавки та загальні поради, які допоможуть нормалізувати сон. Основні причини проблем зі сном. Перш ніж шукати ліки чи добавки, варто зрозуміти, що може викликати безсоння. Стрес і тривожність, емоційна напруга ускладнює засинання, неправильний режим дня, пізнє засинання, використання гаджетів перед сном, нерегулярний графік, харчові звички, вживання кофеїну, алкоголю, важкої їжі перед сном, дефіцит магнію та інших мікроелементів, нестача певних речовин може негативно впливати на нервову систему. Щоб ефективно покращити сон, потрібно усунути основні причини, а також використовувати безрецептурні препарати або добавки. Безрецептурні препарати для покращення сну. Є кілька видів засобів, які можна придбати в аптеці без рецепта лікаря. Мелатонін у вигляді біологічно активної добавки. Мелатонін – це природний гормон, який регулює цикл сну і неспання. Прийом мелатоніну допомагає швидше заснути та покращити якість сну. Рекомендація – приймати за тридцять-шістдесят хвилин до сну, починаючи з мінімальної дози. Сонміл – це снодійний препарат на основі доксиламіну сукцинату. Він належить до антигістамінних засобів першого покоління, які мають виражену седативну та снодійну дію. Скорочує час засинання, збільшує тривалість та покращує якість сну. Зазвичай приймають одну таблетку п'ятнадцять міліграмів за тридцять хвилин до сну. Магній відіграє важливу роль у регуляції сну, оскільки сприяє розслабленню м'язів, зниженню стресу та підтримці вироблення мелатоніну, гормону сну. Як магній допомагає при безсонні? Знижує рівень кортизолу, гормону стресу, сприяє розслабленню нервової системи, покращує якість та глибину сну. Для покращення сну найефективніші такі форми магнію. Магнію гліцинат – найбільш заспокійливий, покращує сон. Магнію цитрат – добре засвоюється, має легкий послаблюючий ефект. Магнію таурат допомагає при тривожності та безсонні. Магнію Л-треонат впливає на роботу мозку, покращує когнітивні функції та сон. Як приймати? Зазвичай рекомендують двісті — триста міліграмів магнію ввечері за тридцять-шістдесят хвилин до сну. Також добре поєднується з мелатоніном, вітаміном бе шість для кращого ефекту. Для покращення сну часто використовують екстракти лікарських трав, які мають заспокійливу та седативну дію. Ось найпоширеніші з них. Валеріана. Має м'який седативний ефект, покращує якість сну та зменшує нічні пробудження. Входить до складу багатьох снодійних препаратів, наприклад, персен, седавіт, новопасит. Пустирник. Заспокоює нервову систему та знижує тривожність. Полегшує засинання, особливо при стресі. Часто комбінується з валеріаною, наприклад, у седафітоні. Меліса. Має м'яку седативну дію. Покращує настрій і допомагає при безсонні, викликаному стресом. Є у складі персену, новопаситу, ромашка. Має заспокійливий ефект, допомагає розслабитися перед сном. Найчастіше використовується у вигляді чаю або екстракту. Глід. Нормалізує роботу серця, допомагає при безсонні, пов'язаному зі стресом. Хміль. Має седативні властивості, допомагає засинати швидше. Часто комбінується з валеріаною у снодійних препаратах. Пасифлора. Заспокоює нервову систему та зменшує тривожність. Входить до складу таких препаратів, як алора. Найкращий ефект дають комбіновані препарати з кількома екстрактами. Гліцин – це амінокислота, яка відіграє важливу роль у роботі нервової системи та може покращувати якість сну. Як гліцин впливає на сон? Знижує нервову напругу та стрес, покращує процеси гальмування в мозку, сприяє швидшому засинанню, підвищує якість і глибину сну. Рекомендована доза для покращення сну – сто до трьохсот міліграмів, одна-три таблетки під язик за тридцять-сорок хвилин до сну. Плюси: безпечний, не викликає звикання, підходить навіть дітям. Мінуси: м'яка дія може не допомогти при серйозному безсонні. Загальні поради для покращення сну. Окрім прийому добавок, важливо дотримуватися здорових звичок. Дотримуйтесь режиму сну, лягайте спати та прокидайтеся в один і той же час. Відмовтеся від гаджетів перед сном. Екран смартфона чи комп'ютера пригнічує вироблення мелатоніну. Уникайте кофеїну та алкоголю ввечері, вони порушують цикл сну. Забезпечте комфортні умови у спальні. Прохолодне, темне та тихе приміщення сприяє кращому засинанню. Займайтеся фізичною активністю. Спорт допомагає нормалізувати біоритми. Практикуйте релаксаційні методи, медитація, дихальні вправи або легке читання перед сном допоможуть розслабитися.
Якщо у вас періодичні проблеми зі сном, спробуйте змінити свій режим дня та додати до раціону корисні безрецептурні засоби, але якщо безсоння триває довго і серйозно впливає на якість життя, варто звернутися до лікаря. Який засіб вам допоміг найкраще? Діліться в коментарях. Підписуйтесь на канал, щоб отримувати більше корисної інформації про здоров'я та медицину.